Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Так, на минулому році ми з вами говорили про весняні свята, ми згадували, які весняні свята у нас є. А сьогодні ми з вами поговоримо, які рослини потребують охорони з боку людини. Починаємо завжди з погоди. Яка в нас пора року? Весна. Який місяць? Квітень. Яке число? двадцять третє. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Чудово. Дайте відповідь на запитання, як потрібно ставитися до рослин? Обережно, дбайливо. Чи можна, можна топтати квітів, ламати гілки? Так, тому що якщо ми будемо топтати квіти, на них вже не виростуть новенькі, так, і ламати гілки, дерево може загинути. Так, чи траплялись тобі назви рослин, виділені червоним кольором? Так, траплялося, і ці рослинки нас занесені до Червоної книги України. В наш час багатьох рослин ми не зможемо побачити. Вони або зникли, або чисельність їх виду дуже маленька. Так, Червона книга – це сигнал небезпеки, це заклик для всіх дітей і дорослих про допомогу. Названа книга червона, бо вона подібна до червоного сигналу світлофора, який має будити у людей тривогу за долю природи. Зупинись, людино, подумай, будь обережна. Червону книгу ми занесли світ неповторний та чудесний, що поступово вимирає, порятунку в нас благає. Червона книга України – це документ, у якому зазначено інформацію щодо видів тварин і рослин, які під загрозою зникнення. Рослини і тварини, які занесені в Червону книгу, охороняються законом. Запам'ятай, якщо зірвати квітку, то вона загине, не залишивши після себе насіння, з якого могло б вирости багато нових рослин. Рослини, що занесені до Червоної книги України. Це лілія лісова, горицвіт весняний. Це білоцвіт весняний, у нас пізніше сон великий, косарики черепичасті, підсніжник, зозулні черевички, бачимо, такі дуже схожі на як башмачок, гадюча цибулинка гроноподібна, модрина польська, будяк пагорбовий. Рослини, діти, бережіть, без потреби їх не рвіть. Хай вони ростуть у лісі, полі, лузі, бо всі рослини ваші друзі. Багато лісу не губи, мало лісу бережи. Не бережеш паростки, не побачиш дерева. Так, молодці. Упізнаємо з вами квіти, які з них занесені до Червоної книги. Це зозулині черевички та горицвіт.
Вірно, зелена, невірно, червона. Весняні квіти – це окраса природи. Так. Можна рвати багато квітів? Ні. Якщо зривати весняні квіти, то наступного року вони будуть краще рости. Ні. Потрібно оберігати рослини. Так. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці сорок шостій. Як ви вважаєте, чому ці рослини занесені до Червоної книги? Це у нас підсніжники, це у нас горицвіт, анемона, крокус або шафран. Ці квіти занесені до Червоної книги України, тому що вони перебувають на межі зникнення. Отже, пишемо, ці квіти занесені до Червоної книги України. Зверніть увагу, червоної і України пише з великої. Червоної книги України. Тому що вони перебувають перебувають на межі зникнення. На межі зникнення. Так, якщо вам потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, то ми з вами йдемо далі.
Оберіть і позначте, які з цих рослин дикорослі, а які культурні. Ті, які з них занесені до Червоної книги України, бери червоним олівцем. Обведи. Так, перше це в нас півонія, дикоросла, так, відноситься. Це в нас друга звичайна півонія, це культурна, нарцис дикорослий і нарцис культурний. Отже, в нас вийшло дикоросла, культурне, дикоросле, культурне, та півонія дикоросла і нарцис дикорослий занесені до Червоної книги України. І тому, будь ласка, їх обведіть червоним олівцем. Так. Поміркуйте на твердження. Зафарбуй кружечки з правильним твердженням в зелений колір, а неправильним червоний. Отже, будь ласка, підготуйте зелений та червоний колір. Підготували. Так, а тепер готові ми з вами працювати. Весняні рослини – окраса природи. Так, зелений колір. Люди повинні зривати дикорослі квіти для букетів. Ні. Червоний. Якщо зірвати квітки, то в рослини не утвориться насіння, а значить вона не матиме потомства і так невдовзі зникне. Так. Якщо зривати весняні рослини, то наступного року вони будуть краще рости. Ні. Отже, зелений, червоний, зелений, червоний. Так. І перед тим, як ви дасте відповіді на запитання, я дізнався, мене засмутило, я можу зробити, я ніколи, так, я хочу дізнатися. Ми з вами ще виконуємо дві інтерактивні вправи. Перше – це рослини червоної, занесені до Червоної книги саме Харківської області, тобто там, де ми з вами проживаємо. Так, ну і давайте дивитися, що ж ми тут бачимо. Це в нас горицвіт. Правильно. Наступне. Це в нас сон. Є, молодці. Наступне. Це в нас лілія лісова є. Наступне. Це зозулині черевички. Наступне це шафран. Сітчастий, бачимо, як сіт, такі смужечки. Далі. Це у нас волошка.
Це в нас тюльпан. І залишилися півники. Так, і друге, нам потрібно розпоєднати квіти, які занесені до червоної книги. Перше крокус, ось він у нас. Так, конвалія є, горицвіт знайшли, підсніжник так само, водяний горіх ось, зозулині черевички, так, тюльпан є та півонія вузьколиста є. Перевіряємо. Все чудово, я вам дякую за урок, не забувайте надсилати роботи. Всього найкращого і до побачення!